Привіт, мої любі! Це знову я, мене звати Аліна, і сьогодні я вам розповім про такий величенький кірпічик, який змусив мої очі пекти, тому що я прочитала його за 3 вечора. А це, на хвилиночку, 700 сторінок. Для моїх очей це незвично.
А перед початком відео я попрошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк і, якщо не важко, колокол. Дзвіночок.
Дзвіночок. Угу.
Дзвони церковні. Купола! <laughs>
На жаль, 80% моїх переглядів – це не підписані на мене люди. Давайте підтримувати український YouTube та розвиток буктоку. Українського. Що ж, сьогодні ми поговоримо про справжню знахідку. Чудовий та захопливий детектив від швейцарського письменника, але франкомовного, тому що він з Женеви. Ось така книжечка. Це «Правда про справу Гаррі Квеберта». Автор у нас Жоель Діккер. Не знаю, чи правильно наголос поставила, але буде так. Це чудовий детектив. Просто подивіться, стільки в ньому закладок. Я, до речі, дивно викладаю закладки. Зверху те, що моє найулюбленіше, повороти сюжетів, знизу те, що мені не сподобалось. І тут всякі дрібнички. Про що ж цей чудовий роман? Детектив. Звичайно ж, про вбивство. <laughs> Хто б сумнівався, правда? Про вбивство 15-річної дівчини. Також це книга про заборонене кохання. Я ловила себе на думці, що автор надихнувся Лолітою. І є звідти якісь такі моментики. А ще це не зовсім звичайний детектив. Це роман в романі. <laughs> Люблю такі трюки. Ці книги не перевершені. А ще, щоб більше вас заплутати, це автор розповідає про письменника, який пише про ще кращого письменника та розбирається в його історії. Ну як? Вам подобається початок? Мої враження під час цієї книги просто вау. Ви знаєте, що в мене був довгий час не читун, і ця книга допомогла мені з нього вилізти і навіть перевершити <laughs> саму себе. Це та книга, коли ти дивишся, ти читаєш 20-ту сторінку, а потім наступний раз дивишся і 200, і ти просто не розумієш, як так швидко сплинув час і як ти встигла так швидко прочитати. Поділіться вашими такими книгами. Я закохалась в цього автора. Хоч це й не найвідоміша його книга, але це було вау. Я боюся уявити, що буде в найвідомішій книзі. До речі, вона більше, ніж ця. Тепер я вам розповім, про що йдеться в книзі.
Це, звичайно, заборонене кохання між дорослим чоловіком та дівчиною, і це на перших сторінках, це не спойлер, так що не кидайте в мене <laughs> нічим. Про справжню дружбу, трагічну історію, злети, падіння, проблеми. Що мені сподобалось, так те, що автор описує кожного персонажа детально, з усіма плюсами, нюансами. Кожен має свою індивідуальність та ізюминку. Звичайно, головні персонажі набагато більше описуються, але другорядні не менш важливі. Навіть такого нейтрального агента, який змушує нашого головного героя видавати книгу швидше, і в нього є щось. А також це прекрасна книга, посібник для молодих авторів. Перед кожним розділом є порада для написання книги, якою вона має бути. І, звичайно, кожний розділ – це приклад цієї поради. Це справді класно і це круті поради. Мені дуже сподобалось, як автор це поєднав і показав. Попереджаю, що книга з дуже багатьма поворотами в сюжеті. Якщо коротко, то в книзі йтиметься про молодого успішного письменника Маркуса Гольдмана. Йому 30 років. Він випустив свою першу книгу, і вона стала просто книгою року. Але після цього він спіймав страх чистого аркушу. Він протягом майже 2 років не міг нічого написати. І звернувся по допомогу до свого колишнього вчителя, ще більш успішного письменника Гаррі Квеберта. На хвилиночку, Гаррі Квеберту 70 плюс років. Колишній вчитель та наставник Маркуса. І всьому, чого навчився Маркус, завдяки Гаррі. Також так склалось, що вони найкращі друзі, навіть з такою відмінністю у віці. Хоча це не перша відмінність у віці, яка вас здивує в цій книзі. Також в книзі розповідатиметься про дві різні епохи. Це сьогодення, 2008 рік, та про 1975 рік, коли сталося жахливе вбивство, яке 33 роки так і ніхто не зміг розгадати. Аж ось згодом про нього всі згадують, тому що знайшли тіло в Гусячій бухті. Гусяча бухта – це дім Гаррі Квеберта. Також він знаходиться в Аврорі в штаті Нью-Гемпшир. Впродовж книги нам розповідатимуть про їхнє знайомство, їхнє товаришування, дружбу та деякі моменти з їхнього життя. Згодом після невдалих спроб написання книги Одного ранку раптом все змінюється. Маркус по новинах дізнається, що Гаррі заарештували та звинувачують у вбивстві Ноли Келлергон. Це 15-річна дівчинка, яку всі в місті обожнювали і любили, та її жорстоко вбили, а також свідка незапланованого бабусю Дебору Купер. Це я не спойлерю, це перші сторінки. Всі докази вказували на Гаррі, але Маркус, його вірний найкращий друг, не сумнівався в ньому, що це не він зробив, та хотів допомогти своєму другу та виправдати його. Крім того, що тіло Ноли знайшли у Гусячій бухті, коло тіла був не записник, а книга, найпопулярніша книга Гаррі Квеберта, яка присвячена, скажімо так, їй. Початки зла. Ніхто не сумнівався, що це дуже вагомий доказ, крім тіла, через те, що в книзі описувались їхні стосунки, їхні незаконні і неправильні стосунки, тому що йому було 34, а їй 15. Для того, щоб виправдати і допомогти своєму другові, Маркус розпочинає власне розслідування, під час якого дуже багато чого дізнається, як і про сьогодення, так і про літо 1975 року. Так, це було одне єдине літо, але стільки під час нього стало, що ви й собі не уявляєте. У нас буде багато персонажів з Аврори, а також з Нью-Йорка. Також багато персонажів будуть вам нагадувати те, що ви чуєте <laughs> в житті власному дуже часто. Наприклад, батьків, які вас завжди запитують, а коли одружитесь, а коли дітки. Або начальник, який вас дуже бісить і псує всі ваші плани. Також не обійдеться без індивіда з абсурдними поглядами, якого захочеться просто вбити. Я це про адвоката. Є тут трішки політики, абсурдненьких жартів. До прикладу, як таке речення. Я навіть зачитаю. Можна, да? Нехай Господь береже нашого президента, секс і Америку. Тут буде багато політики і також атмосфери тодішніх виборів Барака Обами. Тут є дуже багато різновидів кохання та любові. Нерозділене кохання, заборонене кохання, любов батьківська, любов дитяча. Якщо чесно, під час прочитання я не звертала на це уваги, але після того, як я закінчила книгу, як я почала все усвідомлювати, обдумувати, таки тут є багато сенсу і багато повчального.
В цій книзі вбивства будуть вішатись ледь не на кожного персонажа. Прям дійсно. І на це будуть вагомі причини. Якщо ви думаєте, що цей персонаж хороший, протягом книги ваша думка зміниться кілька разів. І це нормально. Також, як на мене, авторка вміло подає нові факти і повороти сюжетів. Саме тоді, коли у читача закрадається ідейка, а на то питання відповіді не було, і тут авторка подає. Справді сподобалось. А ще я чуть не забула розповісти про екранізацію цього шедевра. Це по цій книзі зняли 10-серійний серіал. Актори мені так собі, і я подивилась лише трейлер і першу серію. Я хочу сказати, що режисери все детально знімали саме по книзі, нічого не викидали. Тож, якщо ви хочете познайомитись з цим автором, можете як дивитись серіал, так і прочитати книгу. Це займе вас приблизно однаково часу. Але я таки рекомендую більше книгу, тому що тут ви самі зможете придумати цю атмосферу. Наприклад, ту кафешку я взагалі по-іншому уявляла. Хоч ця книга і має 700 сторінок, рівно 700, ви не помітите, як ви її прочитаєте. В цій книзі, крім детектива, дуже багато тем піднімається. Домашнє насилля, навіть йтиметься про війни, несправедливість, релігію. Просто в цій книзі стільки тем охопили і підняли. І саме головне, показали їхню чорну сторону, я б сказала. Що ж, плюсів в цій книзі дуже багато, і основною з них це персонажі. Вони справді цікаві, але їх там більше 15, тому на цьому відео я також їх не перечислила. 90% цієї книги мені сподобалось, але ж є ті 10, на які я хочу пожалітись. Для мене це стали часті повтори. Знаєте, інколи вони були умісні, це коли через 100 сторінок вам нагадали один лист. Але коли ви прочитали три фрази, далі йде зірочка, і ви знов читаєте ці три фрази, це вибішує. Ось таких моментів в цій книзі десь на 15 сторінок, але вони є, і це трішки розчаровує. Друге те, що мене збісило в цій книзі, що Нолу перетворили в справжню хвойду. Хоча це миле, безневинне дівча, янголятко. Ну як безневинне, але все рівно це мене трішки збісило, хоча я розумію, чому це так написано, але таке собі відчуття. І третє, те, що я не зразу збагнула. Слова гало, шклянка і ще деякі. Спочатку я думала, що це просто коли друкували книгу, помилились і не виправили, але це впродовж всієї книги. Це таке Так треба було. І це трошки незвично, але ви привикаєте. Ну, для мене це скоріше як мінус. Через те, що я половину книги думала, що це справді якась помилка, а не те, як треба. Але в іншому я була задоволена книгою. Це справді чудова книга. Чудові сюжетні повороти, також чудові поради для початківців. А також тут багато моралі і того, над чим варто подумати. Якщо уважно читати, ви швидко здогадаєтесь, хто це. Принаймні, я здогадалась. Ну, не буду спойлерити, а то я чуть не зробила великий вам грубий спойлер. Хоч я і здогадалась, хто вбивця, останні сторінки все рівно мене здивували, і я не могла повірити в це, що насправді є правдою Гаррі Квеберта. Ви не здогадаєтесь. Ну, принаймні, я не здогадалась. Я задоволена книгою. Я вам щось і розповіла про неї, але нічого не розповіла. Сподіваюсь, вам подобається такий формат. Будь ласка, відпишіть, тому що я дуже стараюсь не спойлерити і подати цікаву інформацію, найпотрібнішу з книги. Відгукніться, чи вам таке подобається. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною. До наступних зустрічей. Bye-bye!
Забирай.
<laughs> Може, в коментарях би написали, що ти щось.
Да.